Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» здобув впевнену перемогу в матчі вісімнадцятого туру чемпіонату України з футзалу «Екстра-ліга». В заключному матчі регулярного чемпіонату рівняни на власному майданчику не залишили жодного шансу супернику з Покровського команді «Титан-Зоря». Початок гри пройшов за рівної боротьби. Гості частіше наносили удари по воротам Гурка, а господарі більше володіли м'ячем. Перше взяття воріт відбулося на восьмій хвилині. Сергій Піддубний на своїй половині відібрав м'яч у гравця гостей, пройшов до центральної лінії і, побачивши біля воріт Титан-Зорі Волянюка, віддав йому передачу. Михайло, отримавши м'яч, розвернувся і зряче пробив у лівий кут над ногою воротаря. А вже на дванадцятій хвилині Танський на своїй половині майданчика віддав передачу наліво на Сергія Піддубного, який побачив Волянюка поблизу воротарської суперника. Дальня передача на Михайла, той, знаходячись спиною до воріт, прийняв м'яч на груди, розвернувся і другим дотиком точно пробив у правий нижній кут. Це два нуль. Через п'ять хвилин рахунок став три нуль. Сергій Піддубний подав кутовий на Ланко, Євген віддав центр на Валянюка, який зіграв у стіночку з Піддубним і, отримавши м'яч назад, пробив у праву дев'ятку. Не пройшло і хвилини, як Михайло Валянюк зробив покер. Танський підхопив м'яч на своїй половині майданчика і в супроводі Волянюка зліва і Піддубного справа викотилися проти одного захисника. Пройшовши до середини майданчика суперника, капітан рівнян кинув м'яч направо на Піддубного, і той вчетверте у грі зробив гольову передачу на Михайла. Валерій Чичикало намагався відбити м'яч у підкаті, але Волянюк пробив над ним по центру під поперечину. Це чотири нуль. Після відпочинку Кардинал відзначився ще двічі. Свій п'ятий гол рівняни провели з стандарту. Ланко подав кутовий на правому фланзі, Танський в один дотик переправив м'яч на дальню ліву стійку, де був Сергій Піддубний, і це п'ять нуль. А вже через три хвилини рівняни довели рахунок до шість нуль. Сергій Піддубний з центру віддав наліво на Волянюка. Михайло прокинув у воротарську, де Євген Ланко, знаходячись спиною до воріт, катнув м'яч ступнею між розгубленими захисниками у порожні ворота. І все ж таки гостям вдалося розмочити рахунок. У черговій атаці з п'ятим польовим гравцем гості отримали право на аут. Передача з ауту Слобанюка на протилежний лівий фланг знайшла Миколу Чорного, і той точно пробив повз Гурка, прямісінько у нижній дальній правий кут. Сталося це за секунду до фінального свистка.
Задоволений грою, як і самим малюнком гри, і результатом. Гра нам вдавалась, забили багато голів. Ну, одне, що трошки не повезло в кінці. Ні, не то, що не повезло, десь не, не, не так зібрано зіграли до всі сорок хвилин. Пропустили гол, одне таке, що якби такий один мінус. А так непогано.
Гра проходила, звичайно, під диктовку Кардинала. Е, Наразі у нас е, проблеми із травму- з травмованими гравцями, і також дискваліфіковані є. Ну і хотіли в останньому турі дати шанс себе якби проявити мол- молодим хлопцям. Звичайно, да. Хтось Зіграли, зіграли так, як є. Тому рахунком, звичайно, не задоволений. А грою були позитивні моменти, тобто в атаці вроді нічого, а в обороні, звичайно, дуже багато е, помилок допустили.
Кардинал завершив регулярний чемпіонат на четвертій сходинці і тепер дев'ятого квітня зіграє у Львові з «Енергією» в першому матчі серії плей-офф. А «Титан-Зоря» цього ж дня прийматиме у себе на майданчику «Спортлідер Плюс». Віктор Терещук у ритмі подій.